Не так давно компанія Lenovo випустила свіжу серію бюджетних ігрових ноутбуків під назвою LOQ. Раніше вони продавали недорогі моделі під назвою IdeaPad Gaming. І ось до мене на огляд потрапила новинка. Це 16-дюймовий ігровий ноутбук Lenovo LOQ 16 IRH8, який порадує прихильників сучасних комп'ютерних ігор не тільки потужною начинкою, але й приємною ціною. Що ж, влаштовуйтесь зручніше, зараз про все детально розповім. Але за традицією рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Комплектація дуже проста. Окрім самого Lenovo LOQ 16, ми маємо зарядний пристрій на 170 Вт з підтримкою технології Super Rapid Charge. На цьому все, тому переходимо до дизайну. Ноутбук продається в єдиному сірому кольорі. Називається він Storm Grey. Дизайн стильний та мінімалістичний. Його спокійно можна взяти на роботу в офіс, при цьому вам не буде соромно, адже на ігрову спрямованість натякають лише система охолодження та деякі елементи блакитного кольору. Виступ позаду пофарбований в чорний колір і декорований двома блакитними вставками. Передня сторона має трохи заокруглену форму, а на кришці розміщені логотипи Lenovo та LOQ. Покриття гладке, ноутбук повністю виготовлений з пластику, що відрізняє цю серію від більш дорогої лінійки Legion, для яких Lenovo найчастіше всього використовує метал. Але збірка якісна, нічого не люфтить і навіть не протріскує при скручуванні. Нижня частина ноутбуку також зроблена з пластику, окрім прогумованих ніжок, завдяки яким Lenovo LOQ 16 міцно стоїть на будь-якій поверхні. Поруч з передніми ніжками розташовані сіточки для динаміків, а трохи вище знаходяться великі масивні отвори для вентиляторів, які дають можливість відводити гаряче повітря від внутрішніх компонентів ноутбука. Розташування портів мені подобається, тобто вони розміщені не лише по бокам, але і позаду. Набір портів включає лише найбільш необхідні роз'єми. На лівій стороні комбінований аудіороз'єм і порт USB Type-C 3.2 Gen 2 з функцією Power Delivery до 140 Вт та DisplayPort 1.4. З правого боку ви знайдете стандартний роз'єм USB, а також перемикач для вимкнення вбудованої веб-камери. І на задній частині розмістились два стандартні USB роз'єми, гігабітний Ethernet, HDMI 2.1 і фірмовий роз'єм живлення Lenovo. Особисто мені не вистачає роз'єма USB Type-C з підтримкою Thunderbolt, а також в цій моделі немає кардридера, що для мене також недолік. Lenovo LOQ 16 важить 2,6 кг, Це досить громісткий ноутбук, з яким не так вже й легко буде пересуватись. Але все ж таки це більше ігровий пристрій, який частіше за все буде стояти на робочому столі. Кришка легко відкривається навіть однією рукою, але при цьому надійно фіксується практично в будь-якому положенні. До речі, максимальний кут розкриття ноутбука – це 160 градусів. Відкривши ноутбук, ви побачите не дуже тонкі рамки навколо матового дисплея, що для ігрового ноутбука нормально. Над екраном Lenovo розмістили Full HD веб-камеру. Якість зображення в цілому достатня для відеодзвінків.
Ось така якість запису відео на вбудовану веб-камеру в ноутбук Lenovo LOQ 16 Full HD 30 кадрів за секунду. Також слухайте якість запису звуку на вбудовані мікрофони. Зараз камера знімає практично в ідеальних умовах, тобто на мене світить яскраве світло від софтбоксів і позаду невелика така яскрава підсвітка. Ось такий результат ми маємо, оцінюйте якість.
Lenovo LOQ 16 оснащений IPS-дисплеєм розміром 16 дюймів. Співвідношення сторін 16 на 10. Має роздільну здатність 2560 на 1600 пікселів. Щільність пікселів досить висока, щоб їх не було видно неозброєним оком. Працювати з таким дисплеєм приємно і частота оновлення 165 Гц. Це справжній геймерський екран для кіберспортсменів. Яскравість дисплея 350 ніт. Це хороший показник для комфортної роботи в приміщенні, але для роботи на яскравому сонці він взагалі не годиться. Покриття кольорового простору sRGB 100%, і це досить непогано. Таким чином, для ігор екран Lenovo LOQ 16 підходить відмінно, але також згодиться для найпростішої напівпрофесійної обробки фото та відео. Нижче дисплея знаходиться зручна клавіатура. Блок стрілок опустили трохи вниз. Це дозволило розмістити повнорозмірну клавіатуру з цифровим блоком. Клавіші великі, добре рознесені та мають зручну увігнуту поверхню. Клавіатура підходить для швидкого набору тексту, натискається м'яко та приємно. Підсвічування клавіатури біле з двома градаціями яскравості. В темряві видимість клавіатури хороша, але RGB підсвітка відсутня. Також за потреби підсвітку клавіатури взагалі можна вимкнути. Кнопка ввімкнення винесена окремо по центру над клавіатурою, що дуже зручно, адже ви не будете випадково її натискати. Вона має світлодіодний індикатор режиму роботи. Тачпад має розмір 12 на 7,5 см. Покриття гладке, пальці по ньому добре ковзають. Вбудовані клавіші на нижній частині тачпада натискаються з великим зусиллям і гучно спрацьовують. Правда, навряд чи ви будете взагалі користуватись тачпадом на ігровому ноутбуці. Тому поїхали далі. Динаміки в ноутбука розміщені по боках знизу. Гучність гарна, але якість досить посередня. Низькі частоти практично відсутні. Тобто для фільмів чи серіалів цього буде цілком достатньо. Але музику слухати – це не Кращий варіант. Тепер переходимо до найцікавішого – це продуктивність. Lenovo LOQ 16 поєднує новітні процесори Intel 13-го покоління. В мене на огляді модель з процесором Intel Core i7 13620H та відеокарта Nvidia GeForce RTX 4060 Laptop. Дискретна графіка має TGP 115 Вт. Оперативної пам'яті в моєму випадку 16 ГБ, DDR5 зі швидкістю 5200 МГц і SSD формату M2 на 512 ГБ. Швидкість накопичувача не фантастична, а просто середня. Оперативна пам'ять реалізована двома слотами, тому за потреби можна буде апгрейднутись. Замінити 16 ГБ, дві планки по 8 на 32 ГБ двома планками по 16 ГБ. Постійну пам'ять також можна розширити, адже в ноутбуці є два слоти під SSD формату M2, один з яких вільний. Для бездротових підключень в Lenovo LOQ 16 є Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.1. Ноутбук має три режими роботи: тихий, автоматичний та продуктивний. Перемикатися між цими режимами можна за допомогою комбінації клавіш FN плюс Q. Також можна скористатися фірмовим застосунком Lenovo Vantage, в якому зручно керувати режимами продуктивності, живлення та перемикатися між вбудованою та дискретною відеокартами. Вмикаємо продуктивний режим і подивимось, які результати ми отримаємо в бенчмарках. І так, в Geekbench 6 ми маємо ось такі результати. В Cinebench отримаємо 1600 балів в одноядерному тесті та більше 14 тисяч в багатоядерному тесті. І в PCMark 10 отримаємо результат в 7710 балів. В цілому ноутбук себе показує досить бадьоро. Такої продуктивності буде цілком достатньо, щоб грати в усі сучасні ігри на нативній роздільній здатності Quad HD при максимальних налаштуваннях з комфортним FPS. Лише деякі прямо дуже складні ігри, наприклад, Cyberpunk 2077 в 2К на ультраналаштуваннях з ввімкненим трасуванням променів та вимкненим DLSS будуть мати недостатню плавність, тому доведеться або зменшувати роздільну здатність, або змінювати налаштування. Декілька слів про систему охолодження. Навіть в разі незначного навантаження Lenovo LOQ 16 помітно шумить. Це чути навіть в офісних задачах. При максимальному навантаженні він шумить як двигун літака. Перебувати поблизу не дуже комфортно. Думаю, про це також варто уточнити. Температури нагріву адекватні. Процесор навіть під час тривалих ігрових сесій нагрівався максимум до 87 градусів, а дискретна відеокарта максимум до 82 градусів. В цілому результат дуже непоганий, як для ігрового ноутбука. Що стосується автономності, то Lenovo LOQ 16 має середні показники. В моєму випадку встановлено акумулятор на 60 Вт годин, хоча начебто ще бувають і варіанти, в яких 80 Вт годин акумулятор. В тихому режимі при досить невисоких навантаженнях, наприклад, в офісних задачах чи при редагуванні фото, в мене ноутбук тримав
Максимум 3 години при яскравості в 50-60%. При більш складних навантаженнях я б не відходив далеко від розетки. До речі, за допомогою комплектного блоку живлення ноутбук можна зарядити від 10 до 100% приблизно за годину. Такий блок живлення дійсно мене виручав, коли треба було швидко зарядити ноутбук.
Поєднання продуктивності, дизайну та вартості робить ноутбук серії Lenovo LOQ привабливим для тих, хто хоче зануритися в світ комп'ютерних ігор, не витрачаючи при цьому просто якісь нереальні кошти.
Адже коштує Lenovo LOQ 16 в такій комплектації, яка була в мене на огляді, 54 тисячі гривень. Це зараз по знижці під час Чорної п'ятниці. І на мій погляд, за ці характеристики та потужність це дуже адекватна ціна. В парі з ноутбуком мені вдалося протестувати монітор Lenovo L32p-30. Це великий 4К монітор з IPS-матрицею діагоналлю 32 дюйми, частота оновлення 60 Гц, яскравість дисплея 350 кандел на метр квадратний. Він забезпечує чіткіше зображення на екрані з більшою деталізацією для геймерів і творчих людей. Монітор оснащений всіма портами, необхідними для підключення периферійних пристроїв та аксесуарів, як от повнофункціональний USB Type-C з підтримкою живлення потужністю до 75 Вт, 4 порти USB 3.0, а також порти HDMI та DisplayPort. Металева підставка з можливістю нахилу гарно вписується в сучасний інтер'єр і дає змогу відрегулювати монітор так, як вам зручно. Але також монітор має VESA кріплення, тож за потреби його можна легко закріпити на кронштейн. L32p-30 має два вбудовані динаміки по 3 Вт кожен, але звук залишає бажати кращого. Кути огляду 178 градусів. Завдяки охопленню кольорового простору sRGB в 99% та DCI-P3 в 90%, монітор точно передає кольори під час перегляду контенту. Тому для роботи з графікою він також може підійти. При цьому всьому це найдешевший 4К монітор з IPS-матрицею діагоналлю 32 дюйми. Коштує він 15 тисяч гривень і чудово підійде як для роботи, так і для розваг. Ось такий чудовий сетап не за всі гроші світу був сьогодні в мене на огляді.
Сподіваюсь, цей ролик вам сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, а я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити, а також не забувайте донатити на ЗСУ. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!